В період часу з 3 по 9 квітня працівники поліції Шепетівського району задокументували 604 адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 23, за вчинення хуліганських дій 10, за вчинення насильства в сім'ї 8, за порушення правил безпеки дорожнього руху 287 фактів, за вчинення дрібної крадіжки 3. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо до уваги любителів риболовлі. З 1 квітня на Хмельниччині розпочалась нерестова заборона. За порушення правил рибальства передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. І пам'ятайте, у кожної рибини є своя ціна. Крім штрафу за незаконний вилов, правопорушник змушений буде відшкодувати збитки за кожну виловлену рибину, незалежно від її розміру та ваги. Щоб зберегти рибні запаси, щороку вводиться нерестова заборона, під час якої риба має можливість відновити свою популяцію та зміцнити її перед наступним рибальським сезоном. Тривалість заборони залежить від водойми. У корінних водах річок вона триває з 1 квітня по 20 травня включно. На водосховищах з 1 квітня по 9 червня включно. В придаткових водах з 1 квітня по 30 червня включно. Поряд з цим, відповідно до правил любительського та спортивного рибальства, під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега на визначених наказом ділянках. Забороняється здійснення будь-якого іншого способу вилову, у тому числі з перевищенням дозволеної добової норми вилову 3 кг плюс одна рибина. Порушення правил рибальства карається накладенням штрафів, так і притягненням до кримінальної відповідальності. Сума штрафів за порушення правил рибальства згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від 34 до 680 гривень. За незаконне заняття рибним промислом, що завдало істотну шкоду, передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 249 Кримінального кодексу України.
Подібні дії караються штрафом від 17 тисяч до 85 тисяч гривень або обмеженням волі чи позбавленням волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. Також порушникам доведеться сплатити збитки, завдані рибному господарству. Крім того, до 30 червня 2023 року включно триватиме також заборона на вилов раків. Упродовж дії заборони поліцейські разом з рибоохоронним патрулем регулярно проводитимуть рейди водоймами області і притягуватимуть порушників до відповідальності.